Добрий день. Мене звати Олена Собко, Укрінформ. По-перше, хотіла б уточнити, скажіть, будь ласка, якою є вартість цього обладнання? По-друге, очевидно, що це не маленькі кошти, і чи розглядали ви можливість пошуку серед міжнародних партнерів тих, хто допоможе? І ще хотіла б уточнити, як ви бачите зацікавленість держави у втіленні в життя цього проєкту вашого? Дякую.
Ну, давайте я по, по конкретному кейсу, по вартості обладнання, наприклад, ну, там різне обладнання, знову ж таки, якщо ми говоримо про апное, це там достатньо апаратів сіпап, які коштують там до чотирьох тисяч доларів. Е, такі, е, якщо ми говоримо там про більш складні біпап, ШВЛ і так далі, там цінник може починати з десяти тисяч євро і вище за один апарат. Ем, Що стосується міжнародних партнерів, ми вже ведемо перемовини з великою низкою міжнародних організацій, в тому числі і профільних міжнародних організацій, які висловлюють нам першу свою підтримку того шляху, який ми розпочали. З іншого боку, ми говоримо сьогодні про певну міжнародну фінансову допомогу від цих організацій, яку можна витратити на обладнання, на навчання фахівців і так далі. Наприклад, ми також є все ж таки частково міжнародним фондом і фактично сьогодні Разом для України взяв частину фінансових витрат всіх компаній на, на свої плечі і, ну, маємо надію на те, що інші організації з розвитком цієї кампанії приєднаються.
Я б хотіла ще додати щодо зацікавленості держави. Дослідження показують, що, що, що отримує і держава, і населення. В першу чергу налагодження, особливо домашньої вентиляції легень, дозволяє покращити якість життя цих пацієнтів, підвищити тривалість життя і знизити економічні витрати держави. Так, по різним даним, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків коштів можна зекономити, якщо розпочинати вентиляцію легень вдома.
Можна я прокоментую щодо вентиляції легень вдома? Хвилину. Ми під час своєї роботи, аналізу міжнародного досвіду, наткнулися на дослідження британське. У них теж є Національна служба здоров'я України, о, України, <laughs> все, все, все що про Україну. А Національна служба здоров'я, ен ейч ес, яка оплачує ці всі послуги, у них було дослідження, що, ну, чому ми взагалі кажемо про домашню вентиляцію, да, чому на цьому звертаю, на це звертаємо увагу. Що е, в кошторисі різниця між е, вентиляцією в стаціонарі та вентиляцією вдома економить е, державі порядка дев'яти тисяч фунтів на одного пацієнта. А дев'ять тисяч фунтів – це півтора нормальних, в принципі, апарати для проведення, для лікування. Тобто на одну людину економія в порівнянні там, зі стаціонарною допомогою – це півтора апарати. Ось таке от цікава цифра була.
Там, я то там просто, що ну, ми зараз вже в е, співпраці, в дискусії з Міністерством охорони здоров'я України. У нас була хороша зустріч з першим заступником міністра. Ми, в принципі, намітили кроки по реалізації. Ну, держава зацікавлена в цьому також, в тому числі тому, що частина цих пацієнтів зараз займає реанімаційні відділення, лежить там, хоча вони можуть знаходитись спокійно вдома, і це збільшує витрати держави. З іншого боку, а ми говоримо про справді економічну залученість, в тому числі цих пацієнтів. Велика їх частина може, отримувавши вдома цю терапію, продовжувати вести умовно наближено звичайний образ життя, да, тобто працювати, обслуговувати себе самостійно і таким чином та, не бути навантаженням для держави. І зацікавленість в Міністерства охорони здоров'я зараз є. Подивимось, як буде розвиватися надалі, коли ми перейдемо там до протоколів, до якихось конкретних дій. Зараз є розуміння, що оскільки нема хорошої статистики, нема хорошого досвіду по побудові самої системи, держава не розуміє, які витрати. Бо ми ж розуміємо, що будь-які ну, ініціативи з точки боку ну, держави, вони мають ну, мати фінансове підґрунтя. Да? Держава має розуміти, скільки грошей на це прогнозувати, закладати і так далі. І оцю технічну частину ми плануємо взяти на себе, щоб допомогти зробити ці розрахунки, обрахувати кейси, масштабувати це на країну. А, крім того, от ви питали там юридичні аспекти. От, наприклад, в той самий ковід було дуже багато на центри первинної медичної допомоги закуплено а, оксигенаторів, да, тобто апаратів, які дозволяли а, кисневу підтримку здійснювати. Але виявилось, що в нас в державі не існує наразі механізму видати їх пацієнту додому, бо це комунальне майно, його не можна віддати людині. Ну, має бути, має пройти ціла процедура, там чуть ли не, не, мало не з тендером, як це має відбутися. Тобто є певні ще і е, юридичні бар'єри, як людині надавати підтримку на дому, передаючи їй щось для дому, і це також те, чим ми займаємося, щоб допомогти державі знайти от якийсь механізм зміни в закони, зміни в нормативні акти, щоб це впорядкувати і таким чином запустити саму систему. Тобто часто це не, навіть не про обладнання, да, бо залізо достатньо легко купувати. Потрібні люди, які вміють цим займатися, потрібен стимул з боку держави, щоб лікарі захотіли цим займатися. Ми ж розуміємо, що це достатньо важкі пацієнти, їми треба займатися, і для цього треба лікарям, ну, в тому числі вчитися, розвиватися, і треба, щоб у них була зацікавленість це робити, і нормативна рамка, яка дозволяє їм це робити легально.